Для того, щоб виконати практичну роботу, нам потрібно спочатку завантажити картинку з інтернету. Отже, вводимо в рядочок пошуку в Google або в іншу пошукову систему, яка у вас наявна, назву «Сім'я». Обираємо зображення, обираємо картинку, яка вам до вподоби, і натискаємо на цю картинку, наводимо вказівничок мишки і натискаємо праву клавішу мишки і обираємо «Зберегти зображення як». А якщо у вас на російській мові, то тоді «Сохранить изображение как». Далі обираємо папку, в яку потрібно зберегти малюнок, і також можна вказати назву. І натискаємо «Зберегти». Картинка завантажується, ось вона. Тепер переходимо у Word. Це та практична робота, яку ви виконували на минулому році. Ви можете зробити вирівнювання абзацу за шириною. Ось так у нас було, нагадую, так, ви виділяєте весь текст, який у вас є, і обираєте вирівнювання за шириною, щоб текст був у нас рівненький. Тепер обираєте місце, куди потрібно вставити картинку. Це важливо. Отже, я обираю, що після заголовка став, натискаю Enter, ставлю курсорчик на новий рядочок, ось він блимає. Далі переходжу у вкладку «Вставка» і обираю малюнки. Тепер мені потрібно знайти ту папку, куди я завантажила свою картинку. Я натискаю «Завантаження» і обираю відповідну картинку. Також натискаю «Вставити». Все, картинка завантажилась. А тепер нам потрібно її розташувати. Для того, щоб почати рухати картинку, треба дізнатися, що взагалі, як вона, що вона себе представляє. Ось у нас є маркери по всіх куточках цієї картинки, по межі. Є маркер, який допомагає їй повертати, ось обертати. Ми можемо за допомогою маркерів збільшувати, зменшувати розміри картинки, розтягувати вниз та в сторони. Але ж таки, коли я рухаю, я хочу на її, наприклад, порухати, я не можу. Для того, щоб а, рухати картинку, я її трошечки зменшу, щоб вам було краще видно. Для того, щоб рухати, у нас є поняття обтікання текстом, тобто як саме картинка буде розміщуватись у нашому текстовому редакторі.
Для цього ви можете скористатися меню, яке знаходиться біля картинки справа в углу, куточку, або ж таки, якщо ви двічі клацнете на картинку, з'являється робота з малюнками і обираєте обтікання текстом, якщо на російській мові обтікання текстом. Натискаємо стрілочку і вже тут вибираєте, як саме потрібно картинку розмістити в вашому текстовому документі. Наприклад, давайте спробуємо все, якщо це буде в тексті. Тобто, якщо картинку я обрала, я переміщую її в текст, ми бачимо, що вона ось так поганенько рухається, не підходить. Далі натискаю або тут, або тут, обираю інше, вокруг рамки, тобто навколо рамочки. І ми бачимо, що текст рухається навколо нашої картинки. Якщо вам подобається таке обтікання, ви можете залишити. Далі, давайте спробуємо наступне. По контуру. Тобто ось так, бачимо рівненько тепер також навколо рамочки, але рівно по контуру картинки текст навколо картинки обтікається. Далі наскрізне, ось ми бачимо. Також у нас є зверху знизу, це коли текст лише зверху знизу, по бокам немає, відсутній він. Далі за текстом, це коли картинка, текст перекриває картинку, і перед текстом, це коли навпаки картинка закриває текст. Отже, ви обираєте те обтікання, яке вам до вподоби. Можна також налаштувати розміри, не забуваємо, і також оберт. До речі, на оберті можна побачити, в чому різниця ось саме вокруг, вокруг і сквозне, наскрізне. Ось, бачимо, як воно наскрізь. Тут дуже чітко видно, в чому ж різниця цих обтікань. Тобто ви обираєте те обтікання, яке вам до вподоби, і розміщуєте картинку, робите фотографію, надсилаєте на перевірку.